Доброго вечора, я з України. Головним героєм сьогоднішнього відео буде Рікардо Куарежма. FUT Birthday карточка от така у нас є в С Б Ч, і воно ще доступне буквально пару годин після того, як ви подивитесь це відео. Якщо раптом не зібрали, то поспішіть, тому що можете потім шкодувати, що не зробили того. п'ять зірочок на фінтах і на робочій нозі і сімдесят тисяч всього лиш за таку збірку. Зразу швидко мене підштовхнули для того, щоб я його зібрав. Ну і trait. Outside foot shot, удар зовнішньою стороною стопи. Хто пам'ятає, як грав Куарежма, той знає, як він в фірмовому стилі, можна сказати, пробивав саме таким чином, і в грі воно також виглядає симпатично. Mm, але я ж хотів з Дракслером зіграти, але правда в нього дефу немає, чисто щоб грати в парі з Бруно Фернандешем, то буде трохи заслабо. Тому поки що без Дракслера я зіграю, з Дракслером іншим разом. Я думаю, що так буду грати. Гарно. Вісімка. Шикарно. Мене то влаштовує. Поїхали. Куарежма, ну. Він такий масивний. Масивний, може поштовхатись, якщо треба буде. Ох, я вже думав, зразу з першого удару забиваю гол, але ні. Стиль зіграності, точно. На наступний матч зробимо. Звідси Рікардо Куарежма спробує. Удар! О-хо-хо-хо! Ой, це rage quit. От заради таких ударів я і збирав цю карточку. В його фірмовому стилі. Зовнішньою стороною стопи, як вирізав, як класно від штанги закинув, без шансів, яка пушка. Ми позицію змінимо. Юний Орел, та. Ідеально, я думаю, цей стиль зіграності лягає. Pace дев'яносто вісім виходить, longshot дев'яносто п'ять, шикарно. Він навіть на базових вісімдесят п'ять лонгшотах тільки що закинув просто кралечку. Удари можна було би і крутіше намалювати. Але не важливо, що малюють, головне, як летить. А летить вже класно, то було видно. Рікардо, Рікардо, Рікардо Куарежма! Ой. вісімдесят один, о, слабо. А рабоною можна пробити? З піжоном. А-ла-ла! Рікардо Куарежма посадив на п'яту точку Лоріса. Так ніби як по діагоналі йти в ті ворота і отак тоді лупанути. Ну, все одно не зайшло. <laughs> Неймар просто взяв і добив щось. І Куарежма! Молодець! Головою. А отаку. Ото влупив Рікардо Куарежма. Нічого собі. Полетіло гарно. Нестабільна все-таки тема, бо спроб раніше було чимало, і влетить там один з п'яти-шести, то дуже гарно. Гарно. Перехоплює Куарежма. Отримує таку передачу. Рікардо Куарежма, Рікардо Куарежма, Рікардо Куарежма! Враховуючи те, що в мене untrade Неймар класний і untrade Мессі Team of the Year, ну, untrade Мбаппе так і проситься.
Вау, з лівої ноги finesse shot від Рікардо Куарежми, яка краля! Дуже гарно закинув. Враховуючи теж weak foot, в мене Месі таке не часто закидає робочою ногою, я вам скажу. Буває, але... Добре. І звідси. Ні, ну тут воротар, Нойер. <laughs> Ха-ха, ясно. Я ж вам казав, що який би Нойер в воротах не стояв, то він буде творити якусь дурість. Як зараз Нойер позицію обрав, взагалі не знаю. Він в ті ворота стрибнув разом з м'ячем. І тут, після кількох матчів з Куарежмою на правому фланзі його рідній позиції, в мене з'явилась цікава ідея. Я думаю, для когось може бути прикол в Куарежмі на страйкері, враховуючи його п'ять п'ять, такий собі ер дев'ять буде на дуже мінімалках. Давайте спробую так. Кину його сюди, крою, я в себе буду тут бігати. Nice, Куарежма! А якщо то реально класним страйкером може бути гравець, а? Та ну чого ти вийшов, я тільки почав пробувати. Я йому не буду зараз давати мотор, я ще на ястребі з ним пограю на страйкері трохи. Щоб вибір позиції бустити зараз і удари. Якось дивно м'яч зараз полетів, але гол. Куарежма! Хороший страйкер. Права, ліва, скоптерний є. Корпус такий, що може на спині протягнути суперника. І Куарежма! Ліва нога, let's go! Бюджетний ер дев'ять в справі, в ділі. Офігезно. Куарежма! Воу! Оце страйкер! Його не треба використовувати на фланзі. Він створений для гри на страйкері. Ну і наостанок хайлайти двох найжаркіших матчів з десяти, які я провів в плей-офф FUT Champions. Ну і тут Куарежма, правда, не на своїй позиції. Куарежма з лівої ноги мимо. Менді! Менді! Я надіявся на офсайд, але ні. І Куарежма. Оце я розумію страйкер. Він мені подобається на страйкері. Він може з правої, з лівої. Це мій ер дев'ять, я вам кажу. Ей. Але ж розхитав, ну жах. Оп. І. Nice. Загалом, тьфу-тьфу.
Ні, він правим стіком зіграв. Добре. Добре. Супер, Куарежма, це було чудово. три три. Рікардо Куарежма. ер дев'ять Baby. ер дев'ять Junior. Ой-ой-ой. Нащо я зробив? Нащо я зробив? Штучний офсайд. Ну! Let's go! Куарежма. Непогано. Ай. Є. Let's go! Йохан Кройф! п'ять чотири. О, Інтерстеллар, дякую за подаровану сапку. О, щось дуже сильне на мене тільки що. Ну, це жах, я читав той пас, алло. Та пішли ви в сраку. Я читав той пас, чого я не дістав його? Ну. Зараз ти в мене приїдеш. Ось. І. І. Белла чао, белла чао, чао, чао. А. О-ла-ла. Та дай. Та як? Як? Та йди ти, слухай, як ти будеш цілий матч мене пробігати? Я що тобі привид там в захисті чи що? Та просто йди ти в сраку. Ну як так можна? Ясно. джі джі, гра закінчилась. Ага. Сука. До останнього. До останнього мав я віру в те, що не віддам той матч, але віддаю. Може, не віддаю? Та ха-ха-ха. Горецька, ідіота ти кусок, чого ти влетів в мене і вибив мені м'яч з ніг, скажи мені. Explain me. Куарежма буде, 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 буде. Буде! Yes! Можна ще пограти у футбол трошки, десять хвилин. Ну! Рікардо Куарежма головою. Чудово. Та це просто нереально. Ну, наш шанс. Мессі, Мессі треба розігнати. Де Мессі, Мессі. Добре. Добре. Ще.
Let's go! Let's go! Неймаріто! три три! От так от. Добре. Comeback is real. Зараз без допів я йому ще останньою атакою заганяю чотири три і до побачення. Чекайте, дивіться, я вже лечу. Поїхали. Ось вона. Чемпіонська атака. На дев'яносто плюс. Неймаріто. Підтримку бачу. Даю. Ще даю. І. І. Удар! До побачення! чотири три! Hasta la vista! Оце так, тільки що було, за десять хвилин до кінця в два м'ячі горіли, але зібрались, не здавались. І забираємо перемогу. чотирнадцять забитих м'ячів і один асист в десяти матчах, при тому, що не всі з них тривали дев'яносто хвилин. Тобто показники дуже навіть солідні, так що спішіть зібрати. На м'ячі чисто лівим стіком Куарежма не найлегший, та все ж, якщо використовувати його на позиції чистого нападника, страйкера, я би рекомендував давати стиль зіграності яструб, Хоук, тому що таким чином бустимо йому стати по ударах. Якщо на фланг його поставити, то напевно краще все-таки дати мотор, тому що бити там приходиться нечасто. Ну а як в першому матчі ми побачили, то і на базових статах може дуже круто пробити. Ну а мотор все-таки забустить його різкість на м'ячі, і це те, що треба на фланці. Тоді як на позиції страйкера це можна пожертвувати для того, щоб удари були крутіші і позиції він вибирав краще. Хоча все одно в цьому аспекті він, певна річ, не буде таким, як легенди. Але грати можна, він приємний і за сімдесят тисяч збирайте. Ну і на цьому все. Надіюсь, скоро знову побачимось. Бережіть себе.